Скандал довкола нового посібника. В мережі розкритикували підручник з історії для одинадцятого класу. Увагу коментаторів, зокрема, привернули нібито вибірковість висвітлених тем і можливі тригери для дітей. Одна із критиків підручника – це історикиня Марія Воротило. І звернула вона увагу на те, що підручник закінчується подіями двадцять четвертого року. Тобто одинадцятикласники були їхніми свідками. Сама Марія вважає, що події, які менше п'яти років, не мають висвітлюватися в підручниках, адже минуло занадто мало часу. Тому їх складно об'єктивно оцінити. А ось в коментарях її допису звертають увагу на те, що один з авторів підручника – це Акім Галімов, наш колега, але випускник журналістського факультету Московського університету імені Ломоносова. Тож він не є фаховим істориком, а тому не може бути автором підручників із цієї дисципліни. Ось так вважають деякі користувачі соцмереж. Далі ми були б не ми, якби не розставили крапки над «і», тому ми поговоримо з генеральним директором видавництва «Ранок» Віктором Кругловим. Пане Вікторе, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ранок з ранком.
Ранок зранку.
Ранок зранку. Так, так, прокидайся разом із нами. Е, пане Вікторе, власне, е, першою про підручник ми ось щойно розказували, висловилися про нього історикиня е, і вчителька історії Марія Воротило. Вона, зокрема, стверджує про те, що е, там є розділ про події е, уже з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто подіям навіть менше, ніж п'ять років, і там про події дві тисячі двадцять четвертого року. І ніби таке є правило в істориків – не оцінювати те, що відбулося не так давно. Чому в посібнику вашого видавництва зовсім свіжі події?
А, це підручник, я, до речі, взяв його з собою.
А, о, він є. А може
Да,
Можна?
подивитися?
Да.
да, будь ласка.
Ага.
Це підручник з новітньої історії, сучасної історії.
Угу.
І було б дуже дивно, якщо б ми закінчили би виклад історії, скажімо, п'ять років тому.
Так.
І, тобто на ковіді. Тобто зараз відбувається повномасштабне вторгнення окупантів, а ми про це не маємо говорити.
Ну, в істориків є це правило?
Тобто такого правила не...
П'ять років не чіпати.
Насправді, насправді, то є правило, що не можна оцінювати жодних подій за останні п'ятдесят років, тому що ми багато не знаємо, багато документів під грифом «секретно». До речі, до нас було багато закидів, чому ви про це не сказали, чому не про це не сказали. Тому що а, в підручники, от в цьому підручнику, зокрема, ми подавали факти без е, всіляких оціночних суджень. А оцінки можна давати вже коли відкриються архіви, коли ми будемо знати, тому що насправді, насправді багато ж є закритого під грифом «секретні».
Угу.
Угу.
І в той час я хочу сказати, що е, і на цьому каналі, я думаю, ви запрошуєте істориків, які, а, які розповідають і оцінюють сьогоднішні події. І це нормально, коли можна з дітьми в школі говорити, це ж не діти, це ж вже дорослі люди. Young adult, є навіть така категорія е, молодих дорослів.
Це що, поясніть?
І як з одинадцятикласниками не говорити про війну?
А.
Тобто це було наше свідоме рішення е, м, помістити е, у підручник факти про, про війну для того, щоб проговорити про причини, про наслідки, чому, чому все це відбувається, яка ціль і
Угу.
Тим більше, що одинадцятикласники – це шістнадцяти-сімнадцятирічні юнаки і дівчата, вони є свідками цих подій.
мета Росії. Це великі вже.
Да.
Ну так, дуже дивно, не, не, дуже дивно це не обговорювати.
Ну і такого правила в не...
Хорошо, давайте я поставлю таке, скажімо, може незручне, але точно гостре запитання. За моїми спостереженнями, найбільше критики було саме, ну, по підручнику було саме до фотографії, кількості фотографій президента України Володимира Зеленського. Я от зараз щойно порахував, я знайшов сім. Можливо, я там помилився, щось недорахував, але от сім точно є. Трактується як замовний піар Зеленського. Чи зайвий піар Зеленського. Да? Натомість відзначають, що лише одна світлина Залужного, що одна світлина Сирського, що немає там ще якихось фото героїв війни, війни там, деяких немає. Як можна пояснити ось цей, скажімо так, критичний момент до вас?
Можна рахувати і далі. Це, ну, по-перше, ми говоримо про суб'єктів історії. І чинний главнокомандувач і президент – це суб'єкт історії. Якщо рахувати всіх президентів, то в цьому підручнику сім портретів Кучми, п'ять портретів Кравчука, три портрети Порошенка, два портрети Ющенка. Тобто ми за кого? За Кучма і за Кравчука, за Кучму і Кравчука чи за Зеленського?
То Ющенко мав... Да.
Тобто це нормально, коли в підручники говоряться про президентів. І тут всі фотографії, крім одної, сюжетні. Тобто, наприклад, коли...
Ну от можемо подивитися зараз.
Ні, да-да-да, до речі, це правда, сюжетні.
Ось, всі пам'ятають відеозвернення, там же був не тільки президент. Там був...
Ні, ну це я вважаю, дивись, це історичне фото, тому що
До, до речі, це, до речі, ця фото, фото і, і визвала, викликала багато гейту.
Так.
Тому що крім...
оце...
Так, я серйозно.
Ні, чекайте, це історичне фото суто. Я пам'ятаю, що е, наскільки нація тоді потребувала якоїсь пояснення ситуації, да, там є інші там фотографії, ну, до яких би я присікався, мабуть, але до цієї
Так, що ми в Києві, ми на місці, ми в кварталі урядовому. Ось тут є Залужна фотографія наступна.
А, ну, наприклад, коли президент в Конгресі С Ш А підняв український флаг і передав, передав конгресменам.
конгресменам.
Угу.
Взагалі-то в, кон, в Конгресі С Ш А заборонено піднімати будь-який прапор іншої країни.
Так, так, так.
І це історичний момент, і це є що обговорити. І е, е, з приводу героїв. А е, е, тут є і про Скакуна говориться, про першого героя України, який підірвав міст у, у Генічеську.
Угу, е, да-да-да.
Так, так.
А тут питання. По-перше, якщо ми говоримо про героїв, героїв, це говориться, це А ми маємо розуміти, якщо є героїчні вчинки, це, то тоді це недолугість влади. І то, тому що щось не так ми, ми зробили, якщо будь, будь-який героїзм...
Да, да, да. Будь-який героїзм під час війни – це прорахунки командування.
Так. А ми більше, більше показували героїчні, героїчні вчинки цілого народу. Наприклад, тут є масові фотографії людей, <clears throat> які вийшли на вулиці Енергодара в Херсоні, які протестували проти російської окупації. Далі, з приводу героїв. Для мене, наприклад, герой наші співробітники, двадцять три співробітника корпорації «Ранок» зараз служать у війську.
Угу.
Для, для когось учня його власний батько або брат.
Угу.
Угу.
Для когось волонтерка чи волонтер, який допомагає, допомагає військовим, або в цьому підручнику розповідається про волонтерку, яка рятувала собак, інвалідів з,
Ну, пам'ятаємо, тоді весь
Так, так, так.
з бочок.
світ облетіла ось ця світлина
Тобто
Ну, хорошо.
зоозахисниці Анастасії Тихої.
це, це, це справжні герої. І мені здається, що дуже важливо обговорювати на уроках історії тих героїв, про які учні знають особисто, з якими вони стикалися в своєму житті.
Тобто це не справа підручника, це справа навіть вчителя десь, да?
Тобто, так, і ми маємо розуміти, що підручник – це не єдине джерело інформації.
Угу.
Ви говорили, до речі, про колегу, про журналіста Акіма Галімова.
Так, так, так.
Я,
До речі, до нього найбільше звернень в соцмережах чомусь.
я вважаю, що цей підручник, до речі, чому так багато уваги, це революційний підручник, це вперше в житті е, підручникотворення в Україні підручник створений трьома людьми. Е, науковцем е, Олександр Гісем, кандидат наук, е, викладач Української міжнародної школи, він багато олімпіадників підготував, наукових статей, вчителем-методистом Олександром Мартинюком.
Угу.
Угу.
І ми вперше запросили журналіста саме, щоб зацікавити дітей історії, тому що Акім Галімов веде популярний канал «Реальна історія», мільйони YouTube просмотрів, і ми спеціально для цього підручника готували навчальні відео, тому що діти візуали сьогодні.
До речі, коментатори дорікали, що там є ку ар-код, за яким можна перейти і подивитися на відео саме Акіма Галімова, на його ютуб-канал.
Ну, слухайте, я вважаю, що Акім зараз робить, я, по-перше, знаю особисто Акіма, він прекрасна людина, хороший журналіст, не знаю там, наскільки правильно він бере участь у підручнику створенні, але те, що це треба залучати, і це, що треба е, розповідати нашим одинадцятикласникам, не лише одинадцятикласникам, навіть і дорослим людям, у мене інший момент до цього.
Ні-ні-ні.
А от якби ви зараз знали, що буде такий хейт, що люди почнуть сидіти у соцмережах і писати усілякі різні речі, і похвальні, і не дуже, ви б щось змінили в цьому підручнику?
А, от ми про що говоримо зараз? Про підручник чи про єдиний параграф, до якого е, стільки прикуто уваги? Я, до речі,
Е, до параграфу.
Параграф, параграф тридцять.
жод, жодного, жодної критики не чув про весь підручник. Тобто це говориться про параграф.
Добре, вибачте, про параграф. Про параграф, да.
А, звичайно, життя розвивається. Тобто те, що було півроку тому і зараз, ми, наприклад, би додали про Курську операцію, тому що тут майже нічого про це, майже нічого про це не сказано. Ще що, щоб додали. Ну, в принципі, в принципі, підру... цей параграф залишився би таким, тому що ми показали причини війни, ми показали факти. До речі, в цьому підручнику немає жодного оціночного судження.
Угу.
А є методичний апарат, де задаються питання, наприклад, для чого це було,
Так, що змусило росіян відступати від Києва? Відповідь.
це факти. А є ще методичний апарат, де спеціально для того, щоб вчитель обговорював з дітьми, з молодими дорослими на уроках.
Угу.
Е, е, Чи піде цей підручник е, в школи ось наступного навчального року?
Він вже прийшов до школи.
Вже прийшов.
До, до речі, до нас,
А це єдиний підручник е, для одинадцятих класів?
ні, всього п'ять підручників.
А,
І чому цей підручник в школи, в школах потрапляє? Вчителі спочатку голосують за підручник, тобто проводиться конкурсний вибір підручників, е, ну не референдум, <laughs> вибору підручників через спеціальну систему, потім всі ці замовлення е,
референдум.
Тобто, чекайте, я зрозумів.
сумуються.
Тобто це ще навіть не остаточна версія того, по чому вчимо, вчитимуться.
Ні-ні-ні, це, це, це вже
Це вже точно
А, це вже
остаточна, це
фінал, так.
остаточна версія.
остаточна версія. Я маю на увазі, що всього п'ять підручників в школах, ну це, мабуть, найбільш популярний. До речі, зараз закінчився конкурсний вибір підручників для восьмого класу, і е, там такий же самий е, авторський колектив, Акім Галімов, Олександр Гісем і Мартинюк, і е, майже на десять відсотків наклад підручника «Вибір зріс».
Так. Ух ти.
Тобто це говорить про те, що вчителям зайшов такий формат. Подивіться, до речі, ми хотіли зробити підручник як цікавий журнал.
Угу.
Тобто нам кажуть, чому так багато фотографій того ж президента Зеленського, а, а тут, в принципі, дуже багато,
Багато фотографій.
Всього.
багато ілюстрацій.
Я пам'ятаю свій підручник, я дуже любив історію, зізнаюся.
Ой, це було нудно.
Я пам'ятаю свій підручник, коли відкриваєш одну е, сторінку, немає ніякої фотографії, і п'ять-сім сторінок тексту. Ми дуже дякуємо вам. Нагадаю, що нашим гостем був генеральний директор е, видавництва «Ранок» Віктор Круглов. Ще раз дякуємо, що відповіли на ці наші гострі запитання і поставили всі крапки над «і».